З Сашею не ходили. Показую вам дорогу. Це до базару ми йдемо. Справа у нас було, пам'ятаєте, хто з Кременчуга давно виїхав? Тут у нас була така кондитерська і була кулінарія. Ой, в дитинстві морозиво ми тут їли. Це дуже старі будинки зліва. Ой, сьогодні дуже жарко. Саша мене підкурив сигарету, але знаєте, куди я хочу зайти? Топ секрет. У мене тут Саша, коли ну, приїжджала, то тут ми. Вона приходила, тут дивилася, купляла. О, розпродаж, дивіться. Купляла тут речі. Зараз ми запитаємо, чи можна. А ось, дивіться, а ось уже ділова я. Давайте зайдемо. Ну, покури і зайдеш, добре? Добрий день. А скажіть, великий розмір у вас є якийсь одяг?
Да, є багато.
Да? Да? А можна вас в магазині знімати? Не вас.
А ви блогери чи що, да?
Да. Да.
Ви можете знімати.
Одяг, що ви пропонуєте просто. Я вас знімати не буду, якщо ви не хочете.
Ні, ми не хочемо.
Ну, все, я вас знімати не буду. Тільки що ви пропонуєте для великих розмірів? Ось на мене, наприклад, літня колекція, і що у вас там із знижками, є що-небудь чи немає?
В тому залі.
Так, в цьому залі у нас розпродажі.
О, а то я думаю, щось. А ну, запропонуйте, будь ласка, на мій розмір.
Є ось така модель.
Ще щось дуже яскраве.
А що б хотілося?
Ну, я так розумію, ні, штани то гарно, тільки
Ось така модель також у нас буде.
в такому кольорі.
Тільки в такому це розпродаж вам.
І яка ціна у такої сукні?
Давайте.
Угу.
1299. З нової колекції є такий варіант з паском.
Ні, пасок мені не потрібно, мені. Ні, це.
Є ось така.
Ні, щоб не було талії. Модель така, щоб була, ну, от щось в цьому стилі.
Ну, понятно. Є ось така також у вас буде розмір.
Ні, це теж відрізне. Я тут, Саш.
Дивіться, ось така також у вас буде простенька. Її можна як з поясом, так і без поясу.
А це що тут маємо?
А це, напевно, на 38 так він буде вам маленький.
Мале, да? Угу. Бачите, немає, ну, в основному ж, звичайно.
Льон.
Під пояс не підійде.
Не вліз. Є ще ось така, але вона більше як вечірня.
Ні, бачите, ну. Ні, ну це дуже.
Давайте це не підходить.
Будь ласка, ні, це не підходить. Так, а ну, мені от спочатку по кольору, ну, бачите, відрізне. Колір мені цей подобається, але воно відрізне від талії. Ну, якщо ділова та магазин, там все для великих розмірів, то тут просто є великі розміри. Дивіться, ось яке вечірнє. Все в основному відрізне. Мені не підійде відрізне. Ну, я не знаю, мені це якось не подобається. Де в них дзеркало? Щас я прикладу до себе. Ой, Саша, візьми сумку.
Ще з нової колекції є такий варіант.
Красивий дуже, але не для моїх рук. У мене трішки руки.
Угу.
Це такий колір, да? Не знаю, мені це не дуже подобається колір. Такий якийсь. Ну, це, бачите, для худеньких є дуже багато, а для товстеньких ні. Ну, дівчата запропонували, що є. Оце ось є, але воно, ну, знаєте, я як мати Тереза в ньому буду, воно таке довге. Диви. Дивіться, яке довгуще. Воно від грудей і тут такі оборочки. Ну, гарно так. Якби було хоча б там платтячка 3, я б роздяглася, поміряла. Але за одного плаття, ну, дуже воно довге, ну таке прямо. Правда? Гарні тут такі пуговички. А давайте я його примірюю, зараз я спишу. XL, ну воно таке здорове, неначе.
Ну, вона така, це така модель, вона повинна бути більш вільна. Ну, ви спробуйте.
А ще який там розмір є? Є 2XL?
Є елічка, це найбільше.
Ні, хай оце найбільший, да?
Угу.
Скільки ціна? 2? Ні, 1298 чи що. Зараз я його поміряю. Добре.
Ось примірюйте.
Зараз я піду приміряюся. Так, на, Санечка, покажи мене. Воно на мене мало, мале. Постав сумку, нічого страшного. Все включено. Воно, бачите, воно непогано дивиться, але воно в сіськах мені мале. Так що в мене ще сіськи здорові. <laughs> А так, якби воно було трішки тут більше, воно непогано. Карманів нема, шкода. А так дивиться непогано.
Да, сзади в натяжку.
Воно мале на мене.
Угу.
Якби мій розмір, воно непогано дивиться, але воно на мене мале. І колір теж підходить, але немає такого розміру.
На жаль, так, це останній розмір.
Угу.
Так що в мене сіськи приличне, вимикай. <laughs>
Є QR-код, ви можете його також розісняти. Це посилання на наш інстаграм у нас.
Ага. Бачите, те ж саме. О, тут цукерки вже другі, бачите, <laughs> подорожче. Ось теж їхня сторінка, будь ласка, заходьте, кому потрібно. Дівчата, для худеньких, ну, нормальних, багато, багато моделей. І ця моделька гарна теж, дивіться, яка, але не для моїх рук. Дуже гарний такий магазин, і дівчатка такі привітливі. Гарного вам дня!
Це, до речі, наш український дизайн.
Український, да?
Кременчуцький, так.
Ух ти! Я покажу.
Дуже багато його речей.
Кременчуцька наша модельєр. Дякую вам, дівчатка, гарного вам дня. Угу, до побачення. Вже, як бачите, як гарні. У нас всі такі продавчині. Будь ласка, принесли, поміряли. Ну, та постарше. Ідемо, зайдемо в діловую. Що там залишилося, в них подивимося. Привітаюся з Оксаною. Давай сумочку. Ну, це платічко непогане. 1200, я думаю, що теж торгуватися можна, але воно в грудях зовсім мале. Але це чиста бавовна, чиста бавовна. Я хочу Саші показати оту курточку. Сань, може, ще поїдемо до цієї Тамари, що мені сподобалося. Може, вже її продали. Ну, вона чорна, Сань. Бігом, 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 бігом. Бачите, гарно, що все воно в одному, отак іти по вулиці. І там он з тої сторони теж якийсь одяг є. Ідем, зайдеш, подивися, Саш. Привітаємося з дівчатами, заходь. Привітаємо. Хто в нас сьогодні? Сьогодні в нас не Оксана. Здрасті. Як тут ваші справи?
Помаленьку приїжджаємо.
Бачила, приїжджала Катя, позабирала багато чого, да?
Да.
Ага, ми з чоловіком прийшли, кажу, Саша, йдем, подивися в магазині, як. Ой, боже мой. Що там, жовте плаття поїхало вже? А, поперевішували тут трошки, да?
Да, ми тут є, жовте є.
Не забрала, да? Ага, а бірюзове оте? Таке голубе. Ні-ні-ні, таке голубе. Я його міряла, друга модель була. Це ми все міряли. Зараз я подивлюся.
Вірно, є немає.
Навірно, немає, да? Це ми міряли, мені не підійшло. Сказали, що мені не є гарно. Так.
52 там.
Отакого трішки, ні, трішки голубіше, ні. Немає, мабуть, забрали вже. Ну, значить, воно не моє, люди добрі. Якщо забрали, значить, воно не моє. О, куртки висять, бачите? Куртки висять. Моя велика. Чи вони малі всі остались?
А я дивлюся.
Ану, подивись, який розмір.
Міряли великі 50. А, ось цю.
Ага, положи, та щас я його чоловіку поміряю.
Міряли.
Дивіться, яке це платтячко. Нема того, те, що вам всім сподобалося, його продали чи забрали. Ну, слава Богу, Господі. Це ж дуже добре.
А це жовте осталось.
Жовте велике на мене. Мені всі написали, що велике. Оце те, що я міряла. Ми з вами, знаєте, що не міряли? Отакі костюмчики, оце з штанями. Отаке ми з вами не міряли. Тут великий розмір є чи нема?
Є. Ще яка там забрала.
Там є з піджаком, по-моєму, да?
52, ось цей 56 можна поміряти.
Ого, 56-й, да?
Да.
Яка ціна його, ну, скажи мені? Фу, жарко.
Ну, без знижки 3 250 на продаж.
Ага. 3250 от.
Так. Угу.
Це під горло. Шкодарики, шкодарики, що того платтячка немає. Ну нічого, добре, що. А ну що тут, давайте подивимося, залиш. Ну, я бачила в цьому такі коробки великі забрала Катя.
Надо ж перевозити, все сразу надо.
Конечно, да. Вона отака модель була, отака.
Так я пам'ятаю.
Да? Ні, я її
Тільки там інший матеріал був. Я, угу.
Да, там вона така, голуб, така блакитна. Ой, Боже. Жовте. Хотіли жовте, ось вам жовте. Тільки це таке кремдешинове. Під поясочок. Ну, таке. Щось мені плаття не хочеться, костюма не хочеться міряти. Там я за куртку, мені так не хочеться роздіватися, Сань. А ну зараз я. Ті штани?
Тут ще поясочок є.
Ні, я під пояс не ношу. Гарно. А ну дай я куртку поміряю ту.
А оцю Угу.
А, ось. Зараз я одягну, Санька, ти подивишся. Ну як тебе куртка ця?
Ага. Прийшла Алла, да, і оцю міряє курточку чорну з цим. Ту ж саму, поняла?
Скільки окончательно скидка?
А скільки окончательна ціна, за скільки вона її може забрати?
Саня каже, теж мені хорошо. Де?
Вона стоїла
На, будь ласка. На тобі ціну.
1755. 1755 стоила.
Чорна знову. Чорна знову. Може поїхати в той великий розмір і ще з'їздити.
1400.
Ага, бачиш, навіть 1400 хазяйка віддає. Не 1500, а 1400.
Хорошо, дякую.
1400, скільки це в доларах?
Угу.